Шановні рятівники, дозвольте привітати від усієї Дергачівської громади вас з вашим професійним святом, Днем рятувальника. Скажу так, хлопці, що до війни ви мужньо завжди виконували свої посадові обов'язки і під час військових дій на території Дергачівщини, в якій відбувалися такі ожесточені бойові дії, я бачив, як мужньо виїжджали, рятуючи життя і майно наших людей. Честь, повага до вашої служби, до вас особисто. Знаю, що деякі хлопці, які залишались тут під окупацією, в наснажних умовах вони виконували завдання, рятували майно, рятували життя, допомагали місцевим мешканцям, трималися як могли, вірили в Збройні Сили України, не зрадили нашу державу. Це заслуговує високої поваги, високої довіри до вашого підрозділу. Роман Юрійович, я вітаю вас всіх з вашим професійним святом. Бажаю всім мирного неба, міцнішого здоров'я і вітаю, звісно, всіх нас з перемогою нашої Дергачівщини, зі звільненням нашої Дергачівщини. І також наші сили МЧС написали потребу, яка потребує на Козачу Лопань на звільнену на їхній підрозділ матраси і фонарі з зарядкою сонячної енергії, тому що там немає електронапруги зараз в Козачій Лопані, тому Дергачівська міська рада передає ці матраси і фонарі для нашого підрозділу Козачої Лопані.